Була дирка, ми її зачопували, обчопували, зараз виріжемо латку, із металу готується на базі, потім обварюємо і все. Багато зараз таких проблем, але все ми ремонтуємо вчасно, щоб жителі були завжди з водою.
У центральній частині Полтави працівники комунального підприємства «Полтава-Водоканал» ліквідували аварію, через яку 9 прилеглих вулиць та провулків були без води. Аварія на мережі трапилася під вечір суботи, 27 травня.
На цьому місці маємо аварійну ситуацію на мережах водопостачання. Сталева труба діаметром 300 мм продірявилась. Працюємо тут уже другий день поспіль. Закінчуємо роботу сьогодні, адже об'єм роботи дуже великий.
Аварійна ситуація виникла через утворення так званої раковини на трубі. Причина – корозія металу, розповідає виконуючий обов'язки майстра Віктор Лейко. Додає, таких проблем зараз багато.
Раковини, ну це корозія металу, десь точечна. І на глибину труби десь міліметрів 5, більша половина вже труби появилися корозійні відкладення, вони вже випадають з часом. Грубо говоря, з'являються дірки в самій трубі.
29 травня близько 11 ранку вода повернулася у будинки, кажуть працівники підприємства.
Учора мешканці прилеглих будинків деякі не мали водопостачання. Ми переключили із іншої станції подачу води і по мінімуму відмикали людей від води. Сьогодні, незважаючи на те, що аварійні ремонтні роботи тривають, мешканці усіх прилеглих будинках отримують послугу водопостачання.